Ты что, на видео снимаешь? Эй, уважаемая, а у вас есть разрешение на аккредитацию?
Новые. Ты сможешь подъехать?
Ты нормальный? Камеру став. Порвав мені ланцюжок. Будні журналіста. Навіть в Верховній Раді можна нарватися на неадеквата.
Отут забитий просто зал всякої ватническої тварі, цей в злодійському блоці.
Моє прізвище Папієв.
Серед парламентських журналістів одразу помітно тих, хто працює для світських новин. Ці приходять до Ради за плітками.
Что запомнилось, что было смешного, не смешного. В общем, как я провел лето.
А це колишні журналістки, а тепер помічниці народних депутатів.
Скотник Ляшко. Получається, ви антискотиняка. А Ляшко вам чим не підходить?
Не знаю, не нравиться він мені.
Одне вимагаємо, щоб Верховна Рада розібралася з, з незаконним захватом нашого підприємства.
Хто це у вас робив таку установку?
Іван Михайлович.
Я сам особисто.
Нічого собі, така чудо установка.
А я? Совєтські ці.
Зразу видно, що вас олігархи фінансують.
Так, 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 так. Чорнобильці не купляються, можете не переживати.
Щасливо вам, добрі люди.
Приходьте до нас на акцію.
Ну, він реально людина, яка, ну, розуміє весь пиздец происходящего, от весь.
Пензеник, причому в усі скликання.
Да.
Можете припаркуются, сели машину.
Я старый человек.
Я очень постараюсь, правда. И если что, я свяжусь с вами.
Там есть мой телефон.
Спасибо.
Ось знов звертаються люди, хтось зі своїми проблемами. Чому люди йдуть до народних депутатів?
Ты уже меня спрашивал то днем. Ты думаешь, у меня поменялось мнение за десять часов или
Да.
что? Не знаю.
Ну хорошо, последний вопрос.
Да.
Что в сумке?
Я, я сейчас просто еду.
Кэш, Кэш?
Нет. Не... Да.
От Кононенко?
Нет, мой.
Intelligence, economic, scientific, and political operations.
Я, я щось просто... І от сьогодні день другий, вже не такий урочистий, ніяких високих гостей, нема президента. О, це ж знаменита машина. Рейдер Пашинський має сидіти в тюрмі.
Громадський контроль та суспільний резонанс не дадуть злочинцям Павлу Петренко та Сергію Пашинському залишитись на свободі.
Але на площі перед Радою вже перші мітинги.
Чому такі люди, як Труханов, не можуть бути на посадах мера?
Ігор Луценко, прогресивний молодий народний депутат. Привіт.
Да, запізнюється вже на хвилину, по-моєму.
Да. Так ти запізнюєшся?
Багато людей, які тут перебувають в парламенті, просто не мають уявлення, що вони тут роблять. Вони не мають освіти відповідної.
Дивіться, у мене...
Ці ваші правки, вони стали відомі як правки Донець. І до них є претензії.
Дивіться, наприклад, е... мій чоловік відмовився е, говорити про те, яке майно в нього є.
А чого ви, ви з ним в поганих стосунках?
Ну дивіться, чому я, ну я можу не хотіти, це моє право. Ну ми якісь не робимо якісь примітивні речі. Да? Ну окей, людина може не хотіти показати. Що я маю зробити? Підійти до, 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 там, до шафи чоловіка, подивитися, що в нього є, теоретично подумати, скільки це стоїть, занотувати. Як, як я должна е, для себе ріш, вирішити, скільки грошей в нього, наприклад, на рахунку.
Ви купили машину, але записали її на чоловіка, а потім кажете: чоловік, скажи мені, скільки коштує ця машина? Він каже, ні, я не хочу, ви в декларації пишете. Ні, він не хоче мені сказати.
Дивіться, він просто, наприклад, говорить, дивіться, я купила, він сказав, людина має право сказати, що я не хочу тобі говорити, там, що я купив. Я морально не готова, там, щоб там, мій чоловік рився в мене в шкафу, ну, чесне слово.
Ні, ну не треба, ну ви ж прямо, я, ніби я хочу, щоб ваш чоловік у вас в шкафу рився.
Чи ну, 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 я... Ну, так, я, Так, це, це, ви, дивіться, це світова практика. Обама, Клінтон, е, Камерон.
Це була Тетяна Донець, депутатка, яка внесла свої правки в систему електронного декларування і знову викликала цілу хвилю емоцій в Фейсбук.
Звичайно, багато з них можуть використати патосні слова, а дехто з них просто не знатиме, що не, не підібре, не підібре буквально жодних слів. Не під...
А сам підбрав?
Единственный человек второе место занимает после Андрушко, который показывает правду в стране.
Это какая-то провокация. Вышла Бахтеева, похвалила Кутепова, Андрушку.
Не, не, ну ничего себе. Рано или поздно все равно кузькина мать будет. Так или нет? Да, но у меня сегодня такое настроение, хочу с кем-то подраться.
Да вы что? Что мало с кем подраться.
Сейчас пойду найду кого-нибудь. Так боятся, я боятся. Как только слышат оппозиция, текать в кусты. А я готова.
Що це було?
Боярка?
А що таке?
А що ви робите в Верховній Раді?
Я зараз трошки зайнятий. Працюю. Мені треба зробити термінові дзвінки. Слухайте, вибачте, будь ласка.
Оскільки суспільство корумповане, політика корумпована, це неприпустимо.
Нам пора вже в парламент.